Да.
Все, я пред'явив, показали, все.
Ні, ви запишіть, будь ласка.
Ось, все, будь ласка, мій військовий квиток.
Та то мій військовий квиток теж в мене є.
Зачекайте, зачекайте. Ні, ви зачекайте, не при- я тільки що слухав, вас не перебивав.
Да. Я вас теж не перебиваю.
Дивіться. Приходько Василь Олександрович, моя фотографія.
Ну. Ваш.
Я вам все повноважую те, що я працівник військкомату, що мені дали розпорядження вам вручити повістку.
Ну і що? Хто? Покажіть, покажіть це розпорядження і що ви посвідчення ваше.
Особисте умне роз...
Ох, як служити не хоче.
усне розпорядження мені дали вручити вам повістку.
Та служить я хочу, хлопці. Що ви
Так а чого ж ви
Поїдемо в Дук.
розказуєте?
повістку не А так чого ж ви не
Не берете.
Що?
хочете брати повістку? Давайте відмов... це напишемо акт відмови.
Я відмовляюся від кого тільки? Скажіть, пишіть, пишіть.
Приходько Василь Олександрович.
Пишіть, бо ви не працівник
Пишіть,
Хорошо.
військкомату, пишіть.
пишіть відмову.
Хорошо.
Пишіть відмову, пишіть.
Сейчас напишемо. Ви підпишете відмову, да?
Пишіть, що ви там напишете.
Який срок?
Бо ви так само скажете, що ви рядовий в місті Києві, а, а ви в області працюєте.
Ні.
Ну, пишіть, пишіть.
Ні, ні, ні. Зараз я напишу, чекай.
Пишіть, пишіть.
Від... Тобі ж ви відмовляєтеся отримати повістку.
Закони гарно знаю, да?
Що ви пишіть, що ви там напишете?
Та які там закони?
Ох, як був в адміністрації, не був такий розумний, ні?
Хлопці, ви фільтруйте базар.
Я.
Да.
А це є якою мовою?
Це, це, а ми проживаємо у, в Україні.
Французькою. Французькою? У-у-у.
У, в Україні.
У-у. У-у.
У, Україна, да.
У.
Якщо по-французьки, у Францію.
І я в Україні. І я в Україні проживаю.
Не бачимо, що ви проживаєте в Україні.
Та ви що? Ну, я теж бачу. Якщо так можна так курить при дітях, так ви вважайте.
Ви не, по- ви не патріот.
Я не патріот.
Да.
Якщо ти побув п'ять хвилин десь хто зна де, то ти патріот. А я де був, то ніхто не знає.
Да.
І як я тут проводив кого, то теж не патріот.
Добре.
Понімаєте? І доступ до військової таємниці, як я мав, і все остальне. А не
А
Ну так що нам?
треба розказувати.
яка, а яка була форма допуску?
Третє.
У мене перша була.
Ну, то окреме питання.
О, ну так то ж ніхто нічого не каже, я ж мовчу.
І я мовчу. Я ж нічого не сказав.
Зараз будемо зараз будемо фоткати.
Як ваша фамілія?
Дрига.
Ім'я по батькові.
Дмитро Володимирович.
Маєш свої давай.
Напишемо акт відмови, там прокуратура хай розбирається.
Хай, хай, хай. Тільки ж ви так, що ви там ви напишете.
А ви прочитайте.
Да, да, звичайно, я прочитаю, що ви напишете. Я тоді буду дивитися.
Чебіс Максим Геннадійович.
Так, толерантно.
Чебіс. А.
Та ви ж і себе зніміть і покажіть.
Множина.
Та пожалуйста, ради бога.
Толерант.
Сві- Свідків знімемо.
Я, я думаю, що
Як Геннадійович?
Геннадій.
Хто буде розписуватися.
толерантно знімайте.
Ваш світ, правильно?
Ні, ну ми з поваги до вас відносимося.
Да я ж теж, хлопці, з повагою.
Я маю на увазі ваш облік.
Ну дивіться, як хочете. <laughs> Я ж не вор, не преступник. Ви зробили з мене преступника.
Я маю на увазі ваш облік.
Та як хочете.
Яка тут вулиця Нова?
Облік у мене.
Нова?
Ні, я тут не прописаний. Можете не писати.
Ні, я за адресою складаю акт відмови.
Місце проживання.
Що за адреса?
Де ж ми з вами зараз зустрінемося?
Місце проживання тут не проживаю.
Я знаю, де ви проживаєте.
Де я проживаю?
В місті Переяслав.
Ну так де? Дай, будь ласка, повістку мені.
Ви зачекайте, ви мені назвіть цю адресу.
Ви зачекайте.
Ну хорошо, хай буде село, тут це село Гребінь. При врученні повістки.
Поймали в полі. Я тут не прописаний, я тут не проживаю. Так і напишіть. Ви зніміть, будь ласка, що поймали в полі, у такому вигляді. Прописаний я в місті Переяслав-Хмельницькому. Будь ласка, вас там чекаю. Працівника військкомату.
Хіба ж вас уловлять можна?
Пий воду.
Ви мені не вказуйте, що мені робити, хорошо?
А, а чо, чо ж ти, ти мені вказуєш? Ловить мене. Мене не треба ловити. Я на місці, я працюю.
Я з вами колись стикалися під адміністрацією, я знаю, який ви розумний.
Ну, дякую за комплімент.
Може, помните?
Ні, не повні.
Ну, пам'ять хороша, чи погано.
Так ти, ти ж оприділись, чи хороше, чи погано.
А чого ж ви не хочете отри- отримати повістку військкомату?
Я хочу, щоб все було по законодавству.
Ну так по законодавству. В- в-
Будь ласка, в мене є приписка, є працівник військкомату. Не та людина, яка має...
Так а це є на даний момент працівник військкомату.
Почекайте. Є службове посвідчення? От у вас є службове посвідчення?
Є.
А в нього?
В нього це вписано у військовому квитку.
Да.
Ні, і то службове посвідчення. Працівник військкомата, то є.
Якщо, якщо ви добре знаєте закони, то повинні знати, що е, по мобілізації у, у працівників військкомату скільки там, коли немає ніякої мобілізації, нічого. Щось од- один, мабуть, воєнком і жінки-помічники, правильно? А потім в, в межах часткової мобілізації призиваються праців...
Чим ви мотивуєте, не отримуючи повістку?
люди.
Ну чого ви від мене не хочете отримати її?
То, що ви не працівник військкомату, що у вас нема службового посвідчення. Ні в кого. Працівника військкомату нема службового посвідчення. Так і напишіть, що без військового звання.
Без військового звання?
Да.
А як це без військового звання?
А що тут за військове звання?
Зніми військове звання.
Да?
Да.
Дякую вам за комплімент.
Дай мене за, за комплімент.
На дану хвилину.
Так і напишіть.
От поїдете і заробите собі військове звання.
Ну, мені так, старший лейтенант.
О.
Юрій Васильович. Десь Максим, як тебе там?
Геннадій.
Геннадійович.
Ні. Ні.
Брига Дмитро Володимирович.
Дивіться. Акт відмови. Я такий-то, такий-то. Перебуваючи при виконанні службових обов'язків, так? В присутності свідків. Дриги такого-то, такого-то, Чібіса такого-то Геннадія. За адресою село Гребля. От, при врученні повістки Клименку Юрію Васильовичу було надано відмову в отриманні повістки, мотивуючи тому, що Приходько не являється працівником О М Р В К.
Так, і напишіть без службового посвідчення.
Хорошо.
Час укажіть і дату. Що це не робочий день.
Да? А я вам тоді графік покажу завтра.
Просто час і дату вкажіть. Ну я ж вас попросив. Чого ви кричите?
Так. Який цей?
четверта нуль п'ять. А, година?
Ні, то я.
сімнадцять сорок сім.
сімнадцять сорок сім.
Угу.
сімнадцять, сорок сім. Четверте. П'ятого. дванадцять, п'ятнадцять. Так? Підпис поставте свій тут.
Не буду я підписуватися.
Чому ж?
Не хочу.
Ви що, здіваєтеся чи що?
Це моє право.
Ну, я знаю.
Ну і все.
Издеваться.
Це не іздіватися.
А чого?
Ставте.
Не буду.
Я ж все юридично грамотно оформив.
Ні, не грамотно.
Чому? Чому?
Номер акта немає.
Це, це ж давайте, я його зареєструю тоді там.
Ні, ну так не годиться.
Ну як, підписи ж є усе.
Так не годиться. Реєструйте, їдьте.
Частий.
Так поїхали разом зареєструємо.
О, поїхали в воєнкомат зареєструємо ще.
Та чого це я маю їхати? Я з посторонніми людьми не їду.
Ну давайте зараз в воєнкомат поїдемо, ще зареєструємо. Все як треба.
Що, працівників міліції визивати чи як?
Визивайте. Звісно, визивайте.
Ні, я завтра в прокуратуру піду, да напишу.
Та будь ласка, то ваше право.
Здам його все. Ви зараз підпишете, да і все. Все, відмовилися навіть в розписі.
Да, будь ласка. Да, да.
Хорошо.
Бувайте здорові!
До побачення.
Бувайте ви.